Доброго дня! Сьогодні у нас огляд хати за мільйон шістсот доларів в Америці. Ось така у нас хата. І коштує вона мільйон шістсот доларів. Виставлена на продаж. Ще йде ремонт, але вже вона стоїть на продажі. Два гаражі. Відеокамери вже. Так. Двір гарненький такий. Вихід з будинку. Повністю отак от тераса. Гарно. Дуже гарний будиночок, ну за мільйон шістсот трохи дороговато, як на мене. Тут вона стоїть на продажі на цьому сайті. І отак от у нас двір. Заходимо до хати, чорні файні великі двері. Стекляні двері. Тут гарна кімната. Вікна гарні. Це таке теж як зал, дуже гарно. І далі у нас йде кухня. Таке досить гарно, що, що все зроблено. Тут маємо ще доробити трохи. І отакий от. Далі у нас вихід на терасу. Камін газовий чи електричний? Електричний. Ні, газовий, певне. Не можу вам точно сказати. Буде телевізор там. Отут у нас краник такий чорний на чорному. І отак це все виглядає. Гарно таке новий стиль. Тут у нас клозет. Санузел такий, умивальник, унітаз. Отак воно все виглядає гарно. Вхід в підвал. І тут ще один. Тут буде пральня, маш... пральна машина і сушальна машина. І тут зразу так, щоб можна щось простірнути, помити руки від хімії, умивальничок. І тут вихід до гаражу. Спускаємося в підвал, гарні дубові сходи, такі перила. Тут великий такий зал.
Тут маленька якась кімнатка і схованка під сходами. Все таке дуже гарне. Тут у нас душова, такий краник. А, тут ванна, навіть не душова, вибачаюсь. Тут у нас шафка така, можна сказати. Тут у нас технічне приміщення. Тут у нас теж можна руки помити. Помпа каналізації, помпа дренажна. Сам бойлер. Кстати, новий, а вже поломився. <laughs> Таке буває. І котел на обігрівання. Зараз піду вам покажу другий поверх. Там чотири ванних кімнати. Дуже все гарно так. Такі дубові далі сходи, так гарно все зроблено. Для Америки досить гарно. Але нагадую ще раз, за мільйон шістсот, ну, в Україні, напевне, багато чого можна було зробити. Тут ванна ще не встановлена, вона, вона буде у ванній кімнаті. Тут камін електричний. Люстра така. Гардеробна кімната велика, гарна. У, це ванна кімната, така душова, перепрошую. Дві, два умивальники, все в золоті. А, ванна, так, правильно, бо тут має стояти ванна. Тут. І унітаз особовий. І тут ще одна є гардеробна. Дві гардеробні в кімнаті. Круто. Чоловіча і жіноча, напевне, основна спальня. Тут теж пральна машина, сушальна машина, помити руки і тут щось скласти, поскладати. Кімната велика, гарна. Гардероб з гардеробом. І ванна кімната. Умивальник в золоті, унітаз. І отака от ванна кімнатка.
Далі знову гардеробна, ванна, дві раковини на дві кімнати і душова кімната. Ще одна кімнатка, і вона виходить знову по кругу в коридор. Гардеробна. Щось таке на зимову обув поставити. І котел особовий на цей поверх. Отак от, друзі. Так живуть американці. І така хатинка, нагадую ще раз, коштує мільйон шістсот доларів. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь.